Всім доброго ранку. Давно ви нас не бачили і вирішили ми до вас показатися. Да? <laughs> Каже, вирішили ми до вас показатися, Любка. Так, у нас все добре, друзі. Все чудово. Ніхто не хворіє. Богу дякувати. Маліна у нас круглішає. Не знаю, коли їй таки котитися, але спостерігаю, щоб було все добре. Вон, бачите, вже такий животик у неї. Ну, надіюсь, вона таки кітна, а не ложна вагітність, що може бути в кози. З таким козлем, як був Семен, то я вже не здивуюся ні в чому. Вот. Все хорошо. Рада на місці. Та, Радусь. Вредна, вредна. Робін на місці. А тут у нас клітка пуста. Бачите? Пуста. Дашка на місці. Любка на місці. Зараз получиш, наш ти б'єшся. Любка! З Любкою тут ціла біда. Товчеться зі всіма. О, а тут Луна і Лія живуть. Так? Луна і Лія тут живуть. Доброго дня! Як вам спалось? Як спалось? Дівчатки, вчора мама вела стрім і вам передавали вітання. Да. Є хлопчик Коля, який дивиться мене в Тіктоці також. Йому дуже подобається Луна і Лія <laughs> і Маліна. Так що передавайте привіт Колі. Угу. Угу. Кажи, Коля, привіт, а? <laughs> Отак. Луна і Лія на місці. Немає дві нових кози. Я їх убрала. Чого убрала, зараз поясню. Бо задовбали вони мене. Їм що не давай, вони ж як ота ялинка. І зимою, і літом одним. Коротше, зимою і літом одним цвітом. Ох. Дивилася я за ними довго спостерігала і все ж не могла поняти, що з ними і як з ними. Оказується, дівки ті не кітні і не жалію я, що їх убрала. В рік козам то туші були по 10 кілограм. Поняли як? Тобто там кози запущені вже до такої степені, що я нічого не змогла з ними зробити. І проколола я їх була, і вітамінами, і до самої п'ятої точки то все діло. І так як в мене нема випаса, от, то я вирішила трохи скоротити поголов'я. Ще яка комедія з цими дівками. Луну і Лію хотіла продати. Виставила, щось ніхто їх не купляє. Ну, думаю, уберу. Уберу на м'ясо. Угу. Прийшла моя мама і вся в сльозах почала тут плакати, що я зроблю сарай, я їх заберу <laughs> і не убирай. Ой Боже, а вони лізуть цілуватися. Ну, вони ручні взагалі у мене.
І, коротше, спасла мама Луні і Лії життя. Будуть вони далі. Так що лишилися всі свої кози, ніхто більше нікуди не убирається, все буде добре. О, Дашка, в тебе все добре? Ще в мене було, були запитували, що я буду робити з козенятами, які будуть від Маліни, Луни, ой, Любки і Дашки. Козенята підуть на продажу. Від Любки і Дашки це будуть від нубійця кози. Вони будуть продаватися. Від Маліни молю Бога, що вона приведе козлика, щоб мені покрив Луну і Лію, бо ж вони в мене маленькі, бо мені прийдеться козла купляти для них. Ну, якщо що, куплю козла. Буду купляти, а що робити? Да? Каже, якщо що, буде мама купляти козлика нам, а що робити? Каже, що? Що? Нічого не зробиш. Да? Бо Робін, каже, дуже здоровий для нас, і це ми хорошо понімаємо. <laughs> Так що треба буде купити. <clears throat> Я бачила, є продають і по 3 тисячі ламанчі козлики, вже дорослі. А я їм можу купити піврічного, і їм буде добре. Да, дівки? О, щоб покривав іменно їх. Да, і будемо пускати лінію ламанчі, можемо пустити. М? Як ти на це дивишся, Лія? Не дуже добре, да? Тобі ця ідея? Ну ладно. <laughs> Надо клітки буде повичищати. В нас така холодіна, що хай Бог милує. Сніги, морози, то дощ, то слякоть. Я не можу поняти, що це таке робиться. Я бараболі посадила рані. Не знаю, померзне вона, не померзне, дуже переживаю. Але сподіваюся, все буде добре. Ще дві ночі з морозом передають. Сьогодні ніч і завтра ніч. Так що буду надіятись на краще. Та, дівчатки, дівчатки, треба вже покупляти сіль їм буде, бо покінчалися лизуни. Вони вже все повилизували. <clears throat> Я купляю пару штук, розбиваю і по куску ставлю. Треба три штуки купити на три клітки, буде по пів лизунця в клітку поставлю. Да? Дашка. Дашка моя. <laughs> От, більше місця тут трохи стало. Та. І з випасом, каже, у нас біда. Нам нема де ходити пастися. Це ціла проблема. Ну, як Діма дома мій, то проще трохи. Ми їм робимо загони. Вони літом бігають по загоні. Ой, як я підпираю калітку, щоб коза не виходила. Бігають літом по загоні, ми просто Діма коса їм траву туди закидає і все. А тут таке місце є для загона. Повністю садок загородимо. Поставимо посередині кормушку велику і будемо туди кидати просто їм траву. Це нема проблем. Там тих 5-6 коз витягнути, ну, буде проще, ніж ціле стадо. По Раді що скажу. З Радою теж, знаєте, не все так гладко, як би хотілося. Коза дає літру молока.
Така коза здоровена і так мало молока дає, то це хай Бог милує. І на випас ми вже ходили, з ними трохи гуляли. Я вже не знаю, що їй робити. Вона красива, вона гарна. Ну, взагалі, коза шикарна, як на мене. Тако, як подивитися, це бомба. Да? Бомба. Ну, що ж мені робити з тобою, бомба? Ну, ще раз буду покривати, тоді будемо бачити. Ще мені пишуть, кози гуляють після місяця, ой, місяць після окоту. Слухайте, якщо моя коза гуляє, то видно по ній, що вона гуляє. Гуляти вона може ще й за того, що рядом біля неї тут козел стоїть. Розумієте як? А то ж всі такі розумні, що аж дотошно буває. А це що це? Це чує, що вона чиститься, чи ще щось там писали. Господи. Ой, ну коли вона хоче, то вона хоче. По-моєму, ну, хто тримає кози, він розуміє, коли його коза в охоті, коли його коза не в охоті, коли вона просто чиститься. Ну, це бред сивої кобили, розумієте? Всі такі розумні, ніби ж, я не знаю, ніби я один придурок такий, що я в житті тої кози не бачила. Та Богу дякувати, не перший рік я їх вже тримаю. Ще десь щось в чомусь, та таке в мене мозги ще сообразять відлічити. Отак, отак. То такі розумні, що хай Бог милує, да. Одна була розумна, писала після місяця. Ще одна людина там теж була, написала. Люди, заспокойтесь. Ще є таке явище, як індивідуальність кожної тварини. Не всі будуть однакові під копірку. Як люди, так і тварини, розумієте? В кожного свій заскок і в кожного свій Ванька в голові. Ой, господи, ну просто знаєте, як? Деколи вже й не хочеш просто знімати на той Ютуб. Бо як набіжить таких розумних, ціла купа. Нема куди згорнути. Правда? І, до речі, не забуваймо, у Вайбері є група. Хто хоче спасати своїх тваринок, у нас там є ветлікарі, справжні, які вчилися на це, які на цьому розуміються. А не так, що там п'ята через десяте почув і вже старається лічити. Такі люди, що вчилися. І вони надають безкоштовну допомогу. Вот. Так що доєднуйтеся. І будемо разом розвивати групу і рятувати тваринок. <laughs> Да, Робін?
Отак. Зараз я Раду подоїла, зараз буду кормити. Да, кормити Дашка. А, та база. А, та наблюдає вона. Що? Хто там плакав? Хто плакав? Маліна плакала, да? Мамина дитина, ну ніби як кітна, бачите, такий в неї животик. Ну, дай Бог, аби кітна була. Ну, не зривається. І головне, що замітила, що оці двоє, що були, вони ж паскуди. Козел же ж тут того в Сарайові і ні разу не загуляти, ну це капець. Так що я вирішила, буду чистити своє хазяйство. Що не нужне, яке боліє, яке криве, яке хромає, все буде убиратися. Лучше я оставлю собі менше коз, будуть тільки мої, але я буду знати, що вони в мене толкові, розумієте? Сикуха, я взагалі то відео тут знімаю. То нічого? А? Маліна, я тобі не мішаю, ні? Ти не стидаєшся? Ні, дівчинко моя. <laughs> Морду тягне цілуватися. Цілуватися хоче мамина, да? Моя дівчинка. Моя така красуня. А, посяла, покакала, молодець. Любашка. <laughs> Так. Все, друзі. Люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Да, дівки? Любка, ну на що ти б'єшся зі всіма? Ну що це ти в мене така вредна? Всіх товчеш. Вони скоро потікають всі від нас. Та, і лишимося тільки я, ти і Робін, бо ти його боїшся. Правда? <laughs> Нащо ж ти їх всіх б'єш? От вредна. Все, друзі, всім пока.